Думаю, кожен чув крилатий вираз «прийшов, побачив, переміг». Цією фразою римський полководець Гай Юлій Цезар коротко описав свою перемогу у битві з боспорським царем Фарнаком другим при Зелі у сорок сьомому році до нашої ери. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Я продовжую цикл відео про історію стародавнього Риму. Сьогодні я розповім про битву при Зелі у сорок сьомому році до нашої ери. Почати доведеться здалеку. У шістдесят третьому році до нашої ери, внаслідок перемоги Риму у Третій Мітридатовій війні, Понтійське царство було завойоване Римом. Проте син понтійського царя Мітридата шостого Євпатора, Фарнак другий, зберіг владу над Боспорським царством в Криму і на Тамані. Фарнак офіційно відмовився від претензій на спадщину свого батька, і за це римський полководець Гней Помпей визнав його владу над Боспором. Проте Фарнак прагнув відродити Понтійську державу і відвоювати втрачені володіння свого батька. Коли почалася громадянська війна Цезаря проти Помпея, Фарнак вирішив, що тепер у нього нарешті з'явився шанс відвоювати Понт. Фарнак формально був союзником Помпея, але після його поразки при Фарсалі боспорський цар почав свою гру. Восени сорок восьмого року до нашої ери Фарнак з військом висадився у Малій Азії і швидко захопив Понт. Проти боспорського царя виступили легат Цезаря Доміцій Кальвін і цар залежної від Риму Галатії Дейотар. У грудні сорок восьмого року до нашої ери біля міста Нікополь в Малій Азії Фарнак розбив римсько-галатське військо Доміція. Доміцій із великими втратами відступив із Каппадокії на захист римської провінції Азія. Після цього значна частина Малої Азії була в руках Фарнака. Однак намісник царя на Боспорі Асандр підняв проти царя повстання, і Фарнак вирішив тимчасово припинити наступ проти римлян і здійснити похід на Боспор. У цей же час Гай Юлій Цезар перебував в облозі єгиптян в Олександрії. На початку сорок сьомого року до нашої ери Цезар нарешті переміг своїх ворогів і тепер міг спокійно рушити в Малу Азію проти Фарнака. Цезар мав не дуже багато військ, лише один шостий легіон, але до нього приєдналися ще три легіони, які вціліли після битви під Нікополем. Фарнак спробував домовитися з Цезарем. Він намагався добитися у Цезаря дозволу на правління Понтом, але Цезар був непохитним. Римський полководець вимагав, щоб Фарнак повернувся на Боспор. Сторони стали готуватися до вирішальної битви. Війська Фарнака і Цезаря зайняли позиції біля міста Зела, на тому самому місці, де за двадцять років до цього понтійський цар Мітридат Євпатор завдав римлянам серйозної поразки. Фарнак розташувався на місці табору свого батька, а Цезар зайняв оборону на пагорбі, де колись був римський табір.
Вранці другого серпня сорок сьомого року до нашої ери Фарнак наказав своїй армії атакувати противника. Для Цезаря ця атака стала великим здивуванням, адже він вважав, що атака густими бойовими порядками по крутому схилу пагорба є самогубством. Але Фарнак легковажно і самовпевнено вирішив в лоб атакувати римлян на пагорбі. Римські легіонери легко відкинули ворога з великими для нього втратами. Понтійські воїни в паніці кинулися тікати, а римляни їх переслідували. Понтійці були дощенту розгромлені, їхнє військо перестало існувати. Цезар був неабияк здивований такою легкою перемогою. Полководець сказав своїм офіцерам: Помпей легко став великим завдяки тому, що переміг цих людей, які не вміють воювати. Своєму другу Гаю Матію Кальвіні в Рим Цезар відіслав повідомлення про цю битву із трьох слів: «Прийшов, побачив, переміг». Ці слова стали крилатими. Незабаром Фарнак другий загинув у міжусобиці на Боспорському царстві, і новим царем став Асандр. Після перемоги над Фарнаком Цезар повернувся в Рим, де вже почалися заворушення плебсу. Ветерани Цезаря теж бунтували, вимагаючи платні і землі. Проте вже в грудні сорок сьомого року до нашої ери Цезар з військом висадився в Африці для того, щоб остаточно добити військо помпеянців. Але про це я розповім іншим разом. А що ви, дорогі друзі, думаєте про битву при Зелі? Чому, на вашу думку, Цезар так легко виграв цю битву? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!